Париж цього літа гарячий у всіх сенсах.
Температура
Температура плюс сорок тримається днями, це змінює все – від пам'яток до побуту. Головний символ Франції Ейфелева вежа може бути зачинена через перегрівається всередині, як у духовці.
метал
Квиток компенсують, але момент буде зіпсований. Є ще один важливий нюанс. У більшості квартир і навіть готелів просто немає кондиціонерів. Тому перед бронюванням обов'язково уточнюй, якщо не хочеш ночувати в духовці. Будьте в курсі, що у центрі Парижу туалетів дуже мало, а у кафе вбиральня лише для клієнтів. Але є і приємні новини. Вода з-під крану офіційно питна. У місті працюють фонтани з питною водою, в ресторанах видають воду безкоштовно. І вперше за сто років Сена відкрита для купання. Воду перевіряють щодня. Зелений прапорець означає, що купатися можна, червоний – ні. Цього літа Париж гарячий і непередбачуваний.
Підпишись.
Підпишися, щоб не пропустити важливе у Франції для українців.